На цьому тракторі використовується трансмісія відтепер C V T, DYNA V T трансмісія. Це та трансмісія, яка дуже відома, да, яка використовується, але зазвичай використовувалась і продовжує використовуватися на тракторах більш потужної е, серії. Да? Але от відтепер її можна і використовувати е, саме на серії тракторів сто сорок п'ять кінських сил, зокрема. Взагалі серія п'ять S це, в принципі, можна сказати, що флагман, да, тому що в цьому е, сегменту потужності, зважаючи на інші технічні характеристики, якими е, обладнаний цей трактор, то аналогів, е, не буду казати, що немає, але їх дуже-дуже мало. Да? Зокрема, звичайно, звичайно.
Вона буде доступна в Україні? Швидко.
Е, вона буде доступна уже відтепер. Да? Інша справа, що ми е, абсолютно чітко розуміємо, що це м, досить нішевий продукт. І, відповідно, з точки зору доступності, так, він буде доступний, але ми не очікуємо е, великої кількості е, замовлень, оскільки, ще раз повторюсь, трактор е, високотехнологічний, да, і якщо його порівнювати з іншими пропозиціями на ринку, е, то він має абсолютні переваги. Е, але питання в тому, е, в такому сегменту потужності е, зазвичай це не дуже затребувана позиція на ринку України, тому що такий сегмент, в першу чергу, клієнти звертають увагу на, на ціну. А за рахунок того, які тут е, використані технічні рішення, то і відповідно ціна, ну, скажімо так, європейська. Да?